Всім привіт, друзі! Рада вітати вас на своєму каналі. У мене сьогодні включення із теплиці. Навожу трішки порядки, наче морози вже відбули, надіємося. Вирішила ж я таки висаджувати огірочки. Трішки, бачите, попідсихали, чи попідмерзали, чи попідсихали листочки нижні. Але нічого. Я думаю, оновляться, все буде добре. Зараз повисаджую, попідв'язуємо і, і буде добре. Ну, якщо ж морози знову до нас не повернуться, і показую, клубничка наша достигає. Перві вже ми дві клубничини дітки з'їли. А тут далі пішла. Це щось треба обірвати. Поки що ще, синуль, хай достигають, а то вже прийшов, заглядає, да?
Так, а ось же ж диви, скільки достигло.
Достигла це вже хіба?
Ось достигло.
Ну да. Зараз польємо. Принеси мені пів поливалки води, синуль. Польємо полуничку. Отак ось. Червоненька. Ну, хоч діткам є що скуштувати. І добре. Така полуничка, полуничка. Так, я продовжую далі працювати. Редисочка, тут трішки щось її по... побило. Ну, я вже нічим обробляти не буду. Як буде, так і буде. Викопала цибульку з теплиці, ось викопала цибулю порей. Декілька в мене там небагато її, оце все, що вилізло. Зараз я її порозділяю, отак ось поштучно.
І хочу посадити ось сюди ось в рядочок. Так, друзі, цибулька порей посаджена. Ось так я в рядочок. Це в мене тут кущівка. Це я на зиму садила трішки рядочок, часник, рядочок. Це тут уже досаджувала те, що залишалося, бо основний в мене он часник, цибуля там основне. А це тут залишилося ще, добавила, бо показалося мені мало, так що я ще досаджувала. І порею тут ось у рядочку посадила. Перший раз оце я саджу порей, тому подивимося, що виросте з нього, чи щось буде, чи не буде. Мабуть, потрібно буде його ще промульчувати все, бо я бачила, так роблять дівчата травою скошеною, оце мульчують. Мабуть, і ми будемо косити і будемо потихеньку мульчувати. Це я тут трішки і ось залишалося, вже не захотіла викидати малесенькі. Досадила також їх сюди вже в рядочок. Тут в мене морква, буряк посіяно по два рядочки, але ще, ще нічого не сходить, ще нічого немає. А покажу ще вам полуницю нашу. Отож, були в нас морози, я так думаю, що вона підмерзла. Підмерзла, тому що, дивіться, ось є, бачите, цвіт. Тут нормальний, а тут ось, бачите, а тут чорненьке. Значить, все, не буде з нього нічого доброго, потрібно оце обривати. Отакий цвіт із чорним. І ось, бачите, також. Тому зараз пройдуся, пообриваю. Оце так ростиш, ростиш, а воно бац і все. Бац і померзло. І що ти йому вже зробиш оце, як такі ягоди? Нічого не зробиш. Обриваєш і все. Да, потрібно буде обривати. І ось чорне, і тут чорне. Оце вже все, це вже не буде з нього діла.
Добре, що клубника ремонтантна, надіюся, що ще дасть в цьому році якісь плоди, звісно, яка погода буде, надіюся. В теплиці там є трішки клубники, а тут оце померзла. З цими морозами, чи вже все, чи, чи ще ні. Фух, так. У нас дуже сильні вітри зараз оце ці дні. Вітер прям ураган такий. Тут ми посадили трішки картоплі, висадили. Оце ось, бачите, які було б ягідок багато, але проти погоди не попреш. Ось, бачите? Ну це ж замерзло, це ж вже не буде ягоди нормальної. Все. Все. Полола я часник. Цибульку також хочу мульчувати, ну якщо вистачить трави скошеної. Там ще я своєї трішки капусти досадила. Та капуста все добре, не померзла, але на місці поки що сидить. Ну, самі знаєте, яка в нас була погода. Тому то морози, то дощі, то вітри, то. Так, обірвала. Чоловік хоче ще удобрити чимсь. Бачу, мурашки лазять, потрібно, мабуть, попідсипати. І мурашечок трішки повідганяти від полуниці. Що так пройдуся. А це он, <laughs> дивіться, кабачки ті, що померзли в мене. Ну, звісно, я думаю, що це вже все, з нього не буде толку, з цих кабачків. Але он повідростали. Повідростали, але ні, я буду ж нові садити, бо це таке вже. Це щось за чудо-юдо буде, а не кабачки. Майори я там сіяла, посходили майори. Оце не знаю, чи зрізати тюльпани, чи залишати. Поки що ще не зрізала я. Не дуже мені ця картина подобається.
Але хочеться, щоб урожай же ж був на наступний рік. Хочеться, щоб квітували гарно. Тому не знаю, зрізати їх, не зрізати, залишати та тоді пізніше повиривати. Буду бачити, що робити. Тут позаростало в мене все квітами. Полуниця там, і полуниця, і квіти, і кульбаба, все, все впереміжку. Огірочки ми, це ці маленькі, не підв'язували, ці он попідв'язували трішки. Потрібно все полити, все сохне, жарко. Тут трішки томатиків у мене, треба також сполоти, все пополоти. Тут ось зрізала шпинат, тут вже все позаростало заново. Такі справи, друзі. Кермек висадити потрібно, все повисаджувати. Чекаємо урожаю, спека така, потрібно відкрити. Зараз піду з цієї сторони, відкрию ще одні двері, бо ось моя м'ятка яблунева, тут потрібно її відціля висадити, щоб не... А то як за полонить тут теплицю мені м'ята, то ради не дам так. Потихеньку картопелька сходить, я ще трішки пробіглася, не дуже так пополола, ще потрібно попідполювати. А тут ось м'ята. М'ята можна збирати вже, чаї робити. Зараз трішки зірву м'ята, і там в мене он меліси є трішки. Ммм, які пахощі. Які пахощі. Я ж прийшла ж відкрити. Прийшла відкрити двері в теплицю і не відкрию, да? Відкрити потрібно. Фу. Так, і меліси. Ох, смачно пахне. Тут майори, он повискакували майори. Так.
Вийшла показати вам красу. Ось у нас розквів деревовидний піон. Дивлюся, Кірюхи немає. Думаю, де він є? Де Кірюшка наш? А він зробив там собі он базу, да? Воєнну. І грається. Не со- сонечко не пече,
Та ні.
Кирюшка? <laughs> Можна загорать буде, да?
Угу.
Так пахне піон, той наш деревовидний. Ти нюхав?
Та ні, я не нюхала. Мама, було б хорошо, б, якщо б, знаєш, ось там би були блоки біля басейну.
Mm. А, а.
А то тут таке ходити туди-сюди.
Да, трошки цей покосили, зараз дозагрібаю тут. Треба пособирати, да, Ердуська? Там гилдуйка лупа. Там ця гилдуська. Треба, це я позагрібала, позбирати треба траву. Мені. Так пахне піон, оце вітер задува. Дуже пахне. А це шиловидний флокс. Диви, який синуль красивий, да?
Ага, прикольно.
Красотунчик. Правда, оця трава ось що тут не дуже вид порте. Але її ніяк відціля не видюрнуть.